Ну і наша улюблена рубрика «Бавовнятко». Що ж там забавовнило, де ж там палало на Росії, зараз розкажемо. Адже в московитів сьогодні замість будильника були звуки вибухів. Нічого, потрібно звикати. Мер столиці боліт Сергій Собянін пише, що хтось знову намагався їх атакувати. Один дрон нібито збили. Він впав біля аеродрому імені Жуковського, що у Раменському окрузі. Вікна в будинках поряд повибивали вибуховою хвилею, а кілька вулиць взагалі перекрили. Працівники Росгвардії по гучномовцю просили рефівців розійтись по домівках, бо всі сповзлися подивитися на той дрон. Міноборони Росії, як завжди, стверджує, що жодних пошкоджень і жертв немає. Втім, люди, біля яких прилетіло схоже, так не думають.
Или там что-то я вообще не понимаю, что произошло. Говорят, беспилотник, вот там мотор валяется. Да. Привет, Настя. Ой.